То, що ми будемо писати, повірте.
Хочете, ми 5 минут, 5 минут зараз на тому пішохідному переході покажемо дії.
Сьогодні ви, я розумію, Сереж, Сереж, почекай, нас провоцирують на те, щоб ми були організаторами якихось неправомірних дій.
Я просто питаю.
О, люди рішать, що хочуть, і роблять. О. А як вони зроблять, це ж уже таке, ви самі знаєте.
Я почну з головного. Почну з працівників, з людей і з того, що ви ставили нам питання, кого звільнять, кого не звільнять. Подивіться, будь ласка, на оцю діаграму, ви її бачите. На цій діаграмі показано, скільки людей у нас працювало і скільки буде працювати після реорганізації лікарні. У нас всього було 227 працівників і залишиться 227, тобто 227 до дорівнює 227 після. Тобто всім вам, всім працівникам лікарні запропоновано перейти в новий лікувальний заклад, який буде створено шляхом об'єднання двох лікарень.
Єдина вимога – порушення вимог статті 49 призупинити. Не робити нас співучасником злочину. Якщо люди погодяться з вами і з вашою схемою, вони становляться співучасником злочина. Так же само, як і ви.
Аналізувалися напрямки діяльності, там, які пакети підписані, до чого готова лікарня надавати які саме послуги. І після цього аналізу витекло з цього аналізу, що цю лікарню найбільш раціонально приєднати до першої міської лікарні, оскільки у неї немає ургентної служби, взагалі її просто немає, це планова, чисто планова лікарня. Тому ми її приєднуємо до більш потужної, більш спроможної лікарні, перша міська лікарня.